Усім привіт! Сьогодні я представляю вам справжню знахідку у світі дитячих ігор, а саме головоломку «П'ять осель». За мотивами логічної задачі Ейнштейна, яка тепер стала досяжною для дітей завдяки українському виробникові дитячих ігор Zoia for Kids. Протестувавши цю гру на ігротеці разом з моєю дитиною та в колі з нашими друзями, я бачу, що це шедевр для розвитку. А саме я довго шукала гру на метод дедукції плюс-мінус на 4-5 років. І ви знаєте, достойного варіанту не знайшла. І ось з'являється 5 осель. За механікою, яка навіть перевершила мої очікування. В комплекті ось така коротка інструкція, як для задачі Ейнштейна. Ми з вами легко розберемось в правилах. І тут у нас з вами є чарівні будиночки, в яких мешкають казкові персонажі. Вони мають цікаві хобі, домашнього улюбленця та чарівну їжу. І наше з вами завдання з'ясувати, хто де живе і з ким або з чим. Дитині, яка ще не вміє читати, ми зачитуємо підказки на картці, і гравець має розмістити картку у правильній послідовності на полі. І тут відкривається ще одна користь від даної гри – це розвиток слухового сприйняття дитини. В цій грі єдине правильне рішення. Перевірити себе можна буде за підказкою. Базовий рівень – це все поле. Якщо хочете полегшити задачу або дати цю головоломку дитині молодшого віку, ми можемо взяти рівень на 3 ланцюжка або на 4, зменшивши поле. По кольоровій рамці або білому полю ми можемо дізнатись, які з цих карток в якому рівні задіяні. Є зелена, жовта рамка та біла сторона. Якщо ми хочемо зіграти на все поле, усі картки викладаємо з жовтою рамкою. Просто робимо ось так. Також можна взяти, наприклад, ось ці два рядки, або для прикладу ось цей і ось цей рядок, три рядки таким чином, та отримати ще більше варіантів для гри. Зіграймо. Прочитаю декілька завдань для прикладу. Ретельно перемішаємо картки.
І починаємо гру. Отже, перша картка, яка нам попалась, там, де димок із димаря, там і хатинка домовика. Отже, ми бачимо, що це хатинка, але ми ще не знаємо, в яку клітинку її розмістити. Покладу поки що поруч. Той, хто варить кашу, не літає в небесах, але знає рецепт затишку. Це в нас страва, але поки що ще невідомо, де із цих клітинок вона буде знаходитись. Відкладу сюди. Той, хто грає на сопілці, зачаровує ягідки визирати з-під листочків. Очевидно, що це заняття, але чи є воно? Тільки той, хто не боїться висоти, може запускати повітряного змія. Я допущу, що якщо не боїться висоти, оселя цього персонажа буде найвища. Подивимось, чи це так. Отже, це заняття, я розміщу карточку найвище. Чарівна мітла сама наводить лад у хатинці, вимітає усе зайве. Здається, що зустрічала схоже. Там, де димок із димаря, там і хатинка домовика. Все-таки ще невідомо, де. Це відноситься у нас до заняття. Відкладу сюди. Їжа. Там, де є світлячок, ніколи не знайдеш желейних черв'ячків. Відкладемо до страви. Солодка вата – улюблений смаколик того, хто вміє літати. А вміє літати хто? Той, хто літає високо. Я припущу, що, напевно, той, хто грає в повітряного змія, їсть солодку вату. В дуплі живе той, хто не має крил. Ще одна домівка не має крил, отже не літає. Отже вже хатинка не тут знаходиться, а тут, тут, тут або, можливо, тут. Поки що невідомо, відкладу. Той, хто живе в будці, тримає равлика. Поки що зовсім нічого не відомо про це, відкладу. Там, де ховається світлячок, народжуються сни. Отже, світлячок. Це, напевно, у нас домашній улюбленець. Поки що ще не траплявся нам домашній улюбленець. У оселі русалки завжди лунає звук хвиль. А у нас була булька. Той, хто живе в бульці, тримає равлика. Я допущу, що оселя буде ось тут, наприклад, а русалонька буде ось тут. Домовик мешкає в хатинці, але не з голубкою. Домовик, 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 домовик. Персонаж. Нехай він буде поки що ось тут. Якщо що, я можу його перемістити на інші рядки. А ось там, де димок із димаря, там і хатинка домовика. Якщо домовик тут, хатинка його ось тут.
Той, у кого живе світлячок, не живе на хмарці. Отже, на хмарці він не живе, значить він точно не живе тут. Покладемо тут. А що в нас сказано про світлячка? Той, там, де ховається світлячок, народжуються сни. Ми бачимо, що він спить. Можемо по картинці дещо здогадатись. Добре, покладу поки що світлячка сюди. У печері живе той, хто любить какао. Какао. Хто у нас любить какао, поки що невідомо. Можна і сюди, і сюди покласти. Відкладу поки сюди. Лише голубка може дістатись до хмаринки, саме там мешкає повітруля. Угу. Хмаринки високо, мені здається, що це має бути ось тут, так? Слухаючи чарівну мушлю, можна почути голоси друзів з далеких морів і океанів. Угу. Морська тематика, мені здається, мушля має бути ось тут. Але я думаю, що ви зможете поставити на паузу і самі вже перевірити хід думок, як було б правильніше розмістити ці картинки. Унікальність цієї гри в тому, що вона навчає гнучкому мисленню, адже отримавши нові дані, нові картки, ти можеш переглянути попереднє рішення і змінити свій хід думок. Ти можеш виправити помилку, логічно дійшовши до висновку, і розв'язати задачу. Подивіться, наскільки гарно промальовані ці картки, наскільки душевні, дружелюбні, добрі ці персонажі. Всі картки заламіновані, якісно зроблені. Я в захваті від цієї гри. Тут відразу впадає в око один нюанс. Якщо вдруге складати цю головоломку, дитина вже по картинкам може орієнтуватись, що означатиме гарну пам'ять та асоціативне мислення. Так, в цю гру 99 разів не зіграєш. Але тому-то і цікаво дивитись, як дитина сприймає цю гру, чи проведе зв'язок між підказками-символами. Ось хатинка з зірочками і тут зірочки. Ось тут ліхтарик і тут ліхтарик, як заняття і в хатинці ліхтарик. Чи помітить вона ці символи? І далі, навчившись читати, дитина зможе і вам загадати цю загадку, або бабусі, і друзям. І граючи з донькою, мені було дуже цікаво спостерігати, як вона мислить. Чому ось цю картку поклала саме сюди? Вона коментувала свої дії, і я чула такі логічні, фантазійні висновки, що я зрозуміла, діти здатні на більше, ніж ми думаємо. Даємо їм інструмент і бачимо дива. Та ще й спілкуємося з дитиною в процесі цієї гри. Якщо вам сподобалась дана гра, замовити її можете на сторінці виробника Zoia for Kids. Посилання на магазин залишу в описі під відео.
У виробника Zoia for Kids величезний вибір оригінальних, авторських та локалізованих ігор. А з промокодом «Скринька розвитку» ви отримаєте знижку 7%. Якщо ваша дитина хоче пограти в цю та інші настольні ігри разом з дітками, приєднуйтесь до нас на ігротеку. Посилання на телеграм-канал ІГРОТЕКИ знайдете під цим відео. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.